В наявності руль під діаметр по центру двадцять два і два, і там, де в інших містах, це теж двадцять два і два. Він з підйомом. Сподіваюсь, буде видно, підйом тут приблизно шість сантиметрів по центрам. Також він з бексвіпом, тобто з відхиленням назад. Це приблизно градусів п'ятнадцять. От, значить, цей руль сталевий. Довжина його приблизно, якщо так спробувати показати, ну на камері, здається, це ближче до п'ятдесяти восьми, хоча в реалі це п'ятдесят сім, наче як от я так дивлюсь, це ближче до п'ятдесяти семи сантиметрів його ширина. От, е, такий гарний, надійний руль, от, сталевий, маса його е, приблизно триста вісімдесят грам. От, е, в, він в Одесі в наявності, тому одесити можуть купити самовивозом, мешканці інших міст можуть придбати через пересилку любими зручними службами доставки. Ціну дивіться в описі, адресу, хто хоче самовивозом, теж дивіться в описі. Всім бажаю гарних покатушок і всього найкращого.